Соціальна робота, вона була важливою не, не тільки під час повномасштабного вторгнення, просто зараз це так яскраво підсвітилося, висвітлилося і дуже така гостра проблематика. Е, насправді, в перші місяці це було таке більш екстрене реагування на повністю всі проблеми, і це дійсно більше входило питання такої чистої благодійності і з великими такими високими технологіями соціальної роботи. А зараз все-таки ми розглядаємо соціальну роботу в системі філантропії, це створення такого певного процесу, це е, кращі кейси, поширення, адвокасі, лобіювання перед державою про ці найкращі, е, найкращі кейси, найкращі випадки е, і проекти, які ми можемо далі поширювати по Україні.
Під час повномасштабного вторгнення і взагалі за час війни, яка триває дев'ять років, соціальна робота набула нового виміру і стала більш видимою, тому що проблеми, з якими ми зіткнулися, стали стосуватися практично кожного українця. Тому сьогодні ми говоримо про соціальну роботу більше, і щиро хочеться сподіватися, що війна, незважаючи на той весь трагізм її, стане каталізатором розвитку соціальної роботи в Україні. Українська освітня платформа в своїй діяльності дуже фокусується на розвитку соціальної роботи, але також ми розглядаємо соціальну роботу не як якусь окрему діяльність, як окремий сектор. Під час повномасштабного вторгнення ми реалізовуємо багато різних програм, які стосуються розвитку соціальної роботи. Це є підтримка фахівців соціальної роботи, це є створення нових посад фахівців соціальної роботи, психологів. Так, наприклад, як спрацювало з відкриттям дитячих просторів СПІЛЬНО, на яких працює фахівець соціальної роботи і психолог. Дитячий простір СПІЛЬНО – це є перша точка дотику до сім'ї в громаді, особливо до сім'ї, яка приїхала з постраждалої громади, тому що через дитину, через різні заходи, які ми проводимо для дітей, через активності, ми залучаємо цілу сім'ю. І в цьому є філософія точки СПІЛЬНО дитячого простору, що ми е, намагаємося дійти до цілої сім'ї через дитину. А через роботу з опорними центрами ми можемо розуміти контекст інших регіонів України, швидше і краще допомагати і підтримувати сім'ї з дітьми.
Тисячі дітей пройшли за цей час через ці точки СПІЛЬНО, і багатьом ми змогли допомогти для того, щоб вони повернулися до нормального життя, наскільки це можливо в цей дві тисячі двадцять третій рік.
На точку СПІЛЬНО звертаються з різноманітними запитами. Це може бути і допомога у вирішенні юридичних питань, і допомога у пошуку житла, допомога у пошуку роботи. Наші спеціалісти намагаються всебічно допомогти у соціалізації, адаптації людей, які тут знаходяться, які приїхали, які місцеві, щоб вони себе почували частинкою цього міста, нашої громади. Проектом передбачена мультидисциплінарна мобільна бригада. До неї входить так фахівець соціальної роботи, дитячий психолог та лікар. Особливості мобільної бригади є те, що вони мають змогу дістатися в найвіддаленіші громади нашої області.
На базі регіонального медичного центру родинного здоров'я міста Дніпро працює дружній до дитини простір «Точка спільно». Соціальний працівник та психолог, які працюють спільно в цьому просторі, допомагають дітям та членам їхніх родин створити здорове середовище для виховання дітей, а також допомагають в особистісному і соціальному розвитку.
Мене звати Ірина, мою доньку Аліна, ми з Херсонської області. Дитяча точка спільна для нас вже як родина. Донька знайшла тут нових друзів, отримує спілкування та нові знання, які не могла отримувати в окупації. Тетяна та Ольга допомагають нам з адаптацією, надають психологічну допомогу. Дякуючи їхнім порадам, ми можемо розвиватися та навчатися. Я на курсах швейної справи, а донька омріяно, на омріяному гуртку з малювання. В дитячій точці спільно ми отримали дуже гарну допомогу, яка дуже нам в нагоді, тому що ми приїхали без нічого. Це не тільки допомога, а підтримка і турбота дуже величезна. Дякуємо Тетяні, Ользі та всім організаторам дитячої точки спільно.
З огляду на те, що наш заклад приймає багато дітей, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб, для нас це надзвичайно важливо, тому що психологічна підтримка і підтримка соціального працівника, а також соціальний супровід надзвичайно важливі для таких сімей.
Дитяча точка спільно знаходиться на базі комунального позашкільного навчального закладу Міський палац дітей та юнацтва Дніпровської міської ради. Це дуже добре, що ми знаходимося саме тут, тому що навіть діти, які звертаються на точку, вони мають змогу потрапити до гуртків палацу, яких тут дуже багато, і потрапити на безкоштовній основі. Мають можливість обрати для себе саме той напрямок, який їм цікавий.
Від фахівця соціальної роботи дізналася, що в центрі зайнятості можна пройти за державні кошти перекваліфікацію. Буду намагатися пробувати вивчати нову професію.
На базі дитячо-юнацького центру «Штурм» функціонують дві точки спільно на лівому та правому березі міста Дніпра. Простори точок спільно задовольняють нагальну соціальну потребу для той категорії сімей, що перебувають в кризі чи в складних обставинах. Командна робота соціального працівника і психолога надає різні види підтримки, проводять бесіди та практичні заняття. За необхідністю направляють постраждалих до програм допомоги, надають їм необхідну інформацію про доступні ресурси. Соціальна робота важлива не тільки для тих, хто потребує та отримує допомогу, а й глобально для українського суспільства. Отримуючи необхідну підтримку, люди стають більш відповідальними, проактивними громадянами та долучаються до життя спільнот. Це об'єднує та відкриває нові можливості для майбутнього нашої держави.
Тут в цьому проєкті якраз дуже яскраво виробилася така крос-секторальна співпраця з е, місцевими державними установами, і е, тут була така важлива цінність того, що ми показали так само цим установам, зокрема позашкіллю, наскільки важливо звертати увагу на певні соціальні чинники середовища дитини і як це можна правильно робити і формувати перенаправлення, коли дійсно виявляються якісь певні життєві, складні життєві обставини.
Дуже класно, коли ти бачиш сім'ю, яка вважала, що їм ніхто не може допомогти. Оцей результат кейс-менеджменту, коли вони кажуть, ні, ну нам ніхто не може допомогти, нам ніхто не хоче допомогти, ми тут самі, там держава в нас погана, і всі ці історії. І коли в кінці вони такі, там, я не вірю, що воно могло так трапитись, і е, що в нас там є тепер там нові можливості, є, ну, там, віра в те, що там ти можеш рухатись далі, і завтра в тебе буде значно е, більше якихось перспектив.